Світ Божий як Великдень. Виставку під такою назвою напередодні Святої Пасхи відкрили у арт-галереї «Ужгород». 35 членів Закарпатської організації Національної спілки художників України представили живопис, графіку та роботи декоративно-прикладного мистецтва. У ці святкові дні учасники виставки діляться радістю та надією найсвітлішого свята Великодня через образотворче мистецтво, каже народний художник Борис Кузьма.
Світ Божий як Великдень. Тобто світ, який створив Бог, є також великим святом, святом життя, святом прогресування доброти, любові, злагоди, людської творчості. І ми всі якраз знаходимося у такій ситуації, що це, виявляється, це наша професія, це наш труд, яким ми хочемо сьогодні у ці великі свята поділитися з ближніми, з нашими мирянами, шанувальниками мистецтва. І ця виставка говорить про те, що життя продовжується. В душах у кожного весна, в кожного є велика надія. Особливо це стосується нашої країни. Ми віримо в те, що восторжествує справедливість, торжествує правда і восторжествує мир.
На виставці можна побачити роботи у різних жанрах та стилях, але усіх їх об'єднує тема Великодня. Хтось зосередився на натюрмортах і зобразив паски з писанками, хтось занурився у сакральну тематику. Одні звернулися до теми фольклору та традицій, інші відтворили весну як символ пробудження й оновлення всього живого.
Якось інтуїтивно художники приносять такі роботи, що в цілому воно відкриває такий характер нашої спілки. Отут є такі абстрактні роботи, і реалістичні, і по тематичному плані, і в плані виконання різноманітна виставка, і кожного художника зразу можна впізнати. Ну, і є у нас тут, ми якраз так в центрі експозиції на стінках поклали роботи такі близькі до, щоб було видно, що це все-таки Великдень, там десь корзини, щось таке тематичне, потім квіти, весна, розпочинається новий цикл природи, і воно, якийсь настрій вже створився у нас. І приємно так подивитися на таку виставку.
На виставці можна побачити і полотна митців, які відображають їх емоційний стан у зв'язку з війною. Художник Микола Шете написав дві картини «Великдень і війна» та «Голгофа».
Ну, на цих роботах я старався відобразити то, що діється тепер На жаль, в нашій країні, особливо робота «Великдень і війна», кольори говорять самі за себе. На жаль, багато червоного і багато чорного. Но надія є в тому, що буде голубої, жовтої, весняної, сонячної. Друга робота у мене Голгофа. Це то місто, котре всі люди знають, де Ісус віддав життя за нас, за те, щоб нам було добре, щоб ми могли жити, щоб діточки були у нас. І ми надіємося, що це так і буде.
Триватиме виставка «Світ Божий як Великдень» в арт-галереї «Ужгород» до кінця квітня.